Ці кадри облетіли всю Україну. Саме так закінчився мітинг під стінами одного з приватних підприємств у Костополі. Але мало хто знає, що конфлікт між волонтерами та адміністрацією закладу почався кількома днями раніше.
Ви знаєте, що це є приватна власність?
Це є територія України, хочу тобі сказати.
Ви знаєте, що це є приватна власність?
Ти баран. Чуєш, що це територія України? Баранюра ти.
Це приватна територія. Я ще раз наголошую.
Чия це, чия це територія?
Це територія Української тепловізійної компанії.
Це, це земля держави Україна.
Це приватна територія.
Так чи ні?
Для капітана міліції у відпустці Андрія Мориконя той день ще довго нагадуватиме про себе характерними слідами на обличчі.
Громадянин Олексійчук та е, ще невідомі мені особи е, прийшли на територію У Т К, як, е, на якій є майно, яке належить моїй сім'ї, і спробували силою, незаконними методами привласнити його собі. Коли я вийшов до людей і пояс-, і спробував пояснити їм, що це є незаконним, що якщо є у них якісь питання, щоб зверталися в правоохоронні органи або в суд, е, з натовпу вибігли раніше судимі особи, які нанесли мені тілесні ушкодження. Також по мені була відкрита е, стрільба. От, е, слідчо-оперативна група Костопільського Р В, яка приїхала на місце події, знайшла гільзи е, від пістолета, але їх укрила за прямою вказівкою начальника Костопільського райвідділу Рубля Степана Давидовича, який е, іскажає інформацію перед вищим керівництвом стосовно мене особисто. Е, Крім того, хочу повідомити, що я приймав участь у документуванні е, злочинних дій в складі організованої злочинної групи, е, лідером якої є Продай, і саме він наніс мені тілесні ушкодження. От, на даний момент ця людина е, погрожує мені та моїй сім'ї фізичною розправою.
Тоді штовханина після перших пострілів ущухла, а люди розійшлись по домівках, але чотирма днями пізніше повернулись до прохідної заводу, вже з бажанням перевірити законність приватизації території і підприємства.
Ми рішили, і ми це зробимо. Ми відстояли не один Майдан. Ми повинні закінчити з цим свавіллям, з цим всім безладом, тому що це вже всіх дістало.
Охорона до зустрічі непроханих гостей теж підготувалась заздалегідь.
А далі була спроба виступити перед пікетувальниками директора заводу, яка і закінчилась стріляниною. Двоє активістів отримали поранення гумовими набоями в ноги, а директор заводу і керівник приватної охоронної фірми відступили назад до приміщення прохідної.
Я просто стояв в натовпі, він почав від- відходити, там на нього почав нападати, він просто почав в натовп стріляти. В людей, не в натовп, в люди, народ, який пройшов.
За останній тиждень була вже друга спроба нападу на територію ТОВ В Т К, де ми, де Кольчуга охороняє територію на цілком законних підставах. У нас є договір, є ліцензія на здійснення охоронної діяльності. Друга спроба. Перша спроба, при першій спробі нападу на товариство У Т К був побитий мій товариш невідомими мені людьми, які привів Алексійчук Анатолій, і чітко вимагав і говорив про те, що це його земля і вони там будуть знаходитись. Було дуже багато провокаторів і, і були в тому числі раніше судимі провокатори, які ціле, цілеспрямовано е, хотіли зробити провокацію. Ну, вони її якби і добилися. Я був змушений застосувати спецпристрій для того, щоб захистити своє життя і здоров'я, тому що бачив, що здійснюється на мене напад провокаторами, які були приведені Алекс... Анатолієм Алексійчуком для того, щоб спровокувати нашу організацію.
Адже директора заводу, який пропонував волонтерам знайти альтернативне приміщення разом, мітингувальники чомусь не почули.
Т З О В Українська теплоізоляційна компанія — це є приватна власність. І з дві тисячі десятого року вона надавала безкоштовно використання даним людям території під їхні певні комерційні справи.
А ви можете сказати конкретно кому, не даним людям, а з ким ви ви договір підписували?
Я, я ні з ким договір не підписував. Коли я прийшов на підприємство у дві тисячі тринадцятому році, я видав наказ внутрішній по підприємству перезаключити зі всіма договора і на мою каденцію по моєму контракту. Було повідомлено, вивісено на об'яві на пропускному пункті на територію на завод, було вивішено і вказано, що пере, зробили договора, переписали. Договора не перезаключав зі мною ніхто. І ці люди знаходились на території безпосередньо незаконно. І коли я їм це вказував ще рік назад, вони казали мені, що це потрібно, я мав можливість, я їм допомагав. На сьогоднішній день і такої можливості в приватної компанії немає. І я попросив, дав людям можливість Час на виселення, але я зрозумів, що це є сценарій, сценарій рейдерського захоплення підприємства, а саме організований Алексійчуком Анатолієм, також його прибічниками, з залученням і з прикриттям волонтерськими та церковними парафіями, які вони на територіях Костополя, як то кажуть, впроваджують в свою діяльність. Я попросив отця Віктора, щоб він е, спільно зі мною пішов до мера міста Денисюка, і е, який би надав їм приміщення. Так як я вже п'ять років надавав це приміщення, я попросив, щоб попросилися в когось другому. Хай держава, хай другі е, власники підприємств. Не можна, я також людина, я плачу податки і мені потрібно, е, щоб підприємство здійснювало правильно е, е, господарську діяльність.
Тим більше директор приватної охоронної фірми «Кольчуга М С» як альтернативу запропонував волонтерам власним коштом винайняти приміщення для ремонту автівок та бронетехніки для потреб фронту. А за фактом стрілянини у міліції отримали одразу вісім звернень. Щоправда, відкрили лише одне провадження за статтею «Хуліганство». Вочевидь, хто правий, а хто винен, вирішуватиме слідство і суд. Дмитро Леонтіюк, Юрій Кобів та Артем Лаговський. Новини Рівного.